Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні хочу разом з вами оглянути нашу дачну ділянку. Тим більш ми дуже давно з вами її не оглядали. Зараз кінець вересня, дуже багато що на дачі змінилося, так що буде цікаво, пішли оглядати. Друзі, одразу хочу попрохати вибачення, що давно не виходив на зв'язок. На то були свої причини, і хворів, і не було часу, займався іншими справами, але я намагався випускати невеличкі кліпи з минулорічних відео. Дякую всім, хто їх дивився. Сподіваюсь, вам було цікаво. Але давайте розпочнемо огляд. Вже пройшли перші заморозки, і сьогодні будемо утеплювати ось цю конструкцію. Це зі свердловини у нас виходить такий гусак невеличкий і крани, через які ми проводимо полив. Не можна допустити, щоб вони розморозилися вночі, тому обмотаємо спанбондом про всяк випадок. На дачі зараз дуже рідко буваємо, і це буде таким запобіжником, щоб вони залишились цілими. Ось наша клумба. Пам'ятаєте, як ми висаджували сюди 5 рослинок оцієї чудової діхондри? Вирощуємо її через посів насіння, через розсаду. Ось так зараз виглядає ця клумба. Дуже красиво, на мій погляд. І саме так ми її і бачили в своїх думках, коли проводили висаджування. Померзла сьогодні чи вчора вночі вічна квітуча бегонія. Ми її обрізали, вона жива. Декілька кущиків у нас попрохала сусідка на зиму, ми її викопаємо днями, і вона буде вирощувати цю вічно квітучу бегонію у себе в кімнаті на зиму. І ми також один кущик візьмемо до себе на квартиру, буде радувати нас бегонія вічно квітуча своїм цвітінням взимку. Розквітає ця чудова хризантема. У нас багато хризантем, і взагалі хризантеми – це одні з перших квітів, які ми висадили на свою дачу, коли купили її восени 22-го року. Деякі ще не квітують, деякі квітують. До речі, ровно 3 роки, як ми дачу цю купили. Восени 22-го року, зараз осінь 25-го року. Відквітували кали. Незабаром будемо проводити їх викопування. Кали в цьому році вирощували ось в такому великому контейнері, і вони чудово квітували. Не часто я їх показував в цьому році, але взагалі цей рік трішки по зйомках був в мене менш такий насичений. Тут багаторічники, Здебільшого, тому не будемо зупинятися на цьому. Відквітував вже майже клематіс, висаджували в минулому році, а в цьому році він ось такий велетень прикриває нашу терасу своєю зеленню, щоб сонце не випалювало нас, коли ми тут присідали відпочити в обід. До речі, ось під дахом тераси, ось тут, в горщиках росте бегонія бульбова, і вона не померзла. Не померзла, і також, до речі, ми її вирощуємо через насіння. І хочу одразу сказати, що хто схоче вирощувати квіти, гарні овочі врожайні, вже є все насіння в великому асортименті від світових виробників. Я посилання залишу в описі під цим відео. Можете перейти, почитати, що є на наступний сезон. Дуже багато і новинок є, і насіння вже перевірених культур. Так що переходьте, друзі, читайте, і поштучно можна замовити фірмове насіння від світових виробників. Посилання в описі під цим відео. Ось ця клумба у нас, ну, нарешті, знов друга хвиля чи вже третя хвиля. Алісум медовий, знов запах такий стоїть, неописуємий. Квітує ще пеларгонія, цинерарія приморська. Ось так вона виглядає, вже така велика. Відквітували і вже майже їх не побачити віоли. Але ж віола для нас це така більш квітка весняна. Горшики вже також в такому не дуже гарному стані, тому що дуже рідко ми приїздили на дачу останнім часом, подовго нас не було. Ще раз кажу, були на це причини. І бачите, ось ця чудова ампільна петунія, ось так вона зараз виглядає. Але ж вже все ж таки закінчується сезон. А по закінченню сезону треба змиритися з тим, що особливо однорічники будуть потрохи відходити. Нічого страшного в цьому немає. Ми на наступний рік їх знов будемо сіяти і вирощувати через розсаду. Ось ця клумба, постійні глядачі, я думаю, пам'ятають, тут у нас ріс дуже цікавий клен псевдоплатановий. Ми його спиляли, тому що взимку він потрапив під морози весняні, весною потрапив під морози і зіпсувався, він пропав, загинув. Ми його спиляли, коли він повністю висох, і стало зрозуміло, що вже не буде нічого. Але якщо подивитися, ось від кореню пішли ось ці чудові рослинки, його діточки. Так що є надія, що на наступний рік у нас тут буде дерево Псевдоплатановий клен. Незабаром будемо проводити розбирання компостної купи. В ямі у нас тут закладено компост з минулого року, тут все вже просіло туди, і це чудове добриво буде для наших грядок. А ось це все з цієї частини купи ми перемістимо ось сюди. Можливо, за це знов зніму відео, дуже цікаво і дуже гарний цей прийом, який дозволяє нам переробляти рослинні залишки з нашої дачі, взагалі нічого нікуди не викидаючи, не вивозячи в ліс. Я дивлюся іноді, деякі люди вивозять тачками, возочками рослинні залишки в ліс кудись там вздовж тропінок, доріжок там викидають. Ну навіщо, якщо все це можна залишити ось тут, прямо на дачній ділянці? Це ж добрива, а добрива взагалі вони і завжди вони дуже корисні і бажані для всіх рослин, які будуть рости у нас в наступних роках. Також, бачите, ось що значить, якщо рідко бувати на дачі і послабити догляд за рослинами у вазонах. Ось він легенький, зараз будемо поливати, але ж, звісно, тут вже мало що можна зробити і взагалі чи є сенс. Хоча петунія і тримає заморозки 3 градуси, але ж все одно вже незабаром петунія буде пропадати. Флокси тримаються, нічого так їх не бере, приморозки. Барбариси, верба наша також, ось вона красуня. Обрізали ми її трішки, підстригли, привели до ладу. Нарешті розквітнула наша гортензія волотиста, ось ця красуня. В цьому році невеликі, на жаль, рідко поливали, а гортензія любить багато води, тому невелика така. Підросли дуже сильно за цей рік наші смарагди. Ось ці хвойники, ось ці туї, вони вже стали взагалі, їх не дотягнешся до верху. Ось такі вони красені. Їм третій рік, посадили їх через тиждень, як купили дачу. Це перші дерева, які з'явилися на нашій ділянці після того, як ми її купили. І ось такі вони вже красені. Якщо знайду фото, як вони виглядали на початку, коли висаджували, то обов'язково вставлю, щоб була можливість порівняти.
Що ще хочу сказати? Ось тут у нас в цьому році росли низькорослі томати. Були в коментарях, я бачив, як томати, як що. Ну, що я вам хочу сказати? Знов таки, із-за того, що не було можливості доглянути, своєчасно їх обробити, на жаль, вони захворіли і за тиждень буквально згоріли від фітофтори. Відкритий ґрунт – це ризиковане вирощування томатів, тому потрібен постійний догляд, потрібні профілактичні обробки. Ось пропустили і все. На жаль, залишились без томатів у відкритому ґрунті. Ось такі вони були, дивіться на фото зараз. Я сфотографував, дуже боляче було. Частину плодів ми зібрали з них і застосували за призначенням, а частину довелось все ж таки викинути. Сьогодні вночі загинув наш перчик, потрапив під заморозок нічний. Ну, перець, ви знаєте, одразу стає як такий водянистий, дуже багато перцю. Такі прості сорти перцю, ось ми в цьому році вирощували Богдан і Айвенго. Це старовинні такі, недороге насіння, до речі, також посилання залишу. І вони дуже гарно себе показують. Це розмір перчини. Ну, частково ми зібрали, тут багато перцю сьогодні зібрали на застосування, те, що не підмерз. Всередині кущику, ось, до речі, ось, вони не побиті морозом. А ось такі верхні, вони одразу потрапляють в відкрите повітря і одразу, а серед листя зберігається. Я думаю, ви це знаєте. Що ще тут такого цікавого? Ага, я вам хочу показати зараз ще, як виросла в цьому році наша селера коренева. Трішки ми її висаджували. Ось скоро будемо прибирати вже. Ось така вона, наша коренева селера. Мороз їй ні по чому, почувається добре. І ще така, ну, будемо так казати, болісна така картина — це жоржини. Так гарно вони квітували доволі тривалий період, квітували. І зараз вони померзли теж. Хоча, якщо б не цей мороз, вони могли б ще квітувати і квітувати. Дуже багато квітів. Ось коротенький фрагмент, як вони виглядали зовсім нещодавно.
Ми вздовж теплиці їх висаджували. І давайте звідси ще подивимось в загальному на нашу дачу і перейдемо в теплицю. В теплиці теж є на що подивитись. Зараз потрішки наводимо, до речі, вже порядок, виносимо рослини, які вже відросли чи завершили вже свій розвиток, свою вегетацію. Ну, ось також померз сьогодні кани, оці померзли. Багато кан, вони з минулого року у нас, ми зберігаємо корні, чи як їх бульби називають, так, зберігаємо в коморі взимку, а навесні потім висаджуємо. Ось така красуня, дуже красиві. І ось там кана померзла, і ось там кана також у нас померзла сьогодні вночі. Кани — це взагалі дуже гарні рослинки, які не важко вирощувати. І давайте зайдемо в теплицю. Небагато що залишилось в теплиці, але ж все ж таки вже кінець вересня, і це треба враховувати. А вирощуємо ми ці томати з березня, так, в березні чи наприкінці лютого ми їх посіли. Що по плодах? Ну, є томати високорослі, дуже, до речі, смачні в цьому році. Це Агіліс. Вразив мене гібрид новий бакалар. Дивіться, скільки його ще висить. Це бакалар. Ось такий. На верхніх китицях тут ще дуже-дуже багато плодів. Він сливкоподібної такої форми, але доволі смачний на смак і гарно підходить для консервування чи переробки на томатний сік. Огірки будемо прибирати найближчим часом. Також вони з ранньої весни гарно плодоносили. В цьому році ми вирощували бьорн, наш один з улюблених бьорн. І вирощували фрезер, якщо я не помиляюсь. Так, фрезер. Ось. І ось тут у нас ще оранж, якийсь оранж. Дивіться, черік. Скільки тут черіків. Ось така краса. Ну, будуть питати, звісно ж, хтось запитає. Оранж Белло. Ось так, помаранчевий чері. Оранж Белло. Так що, друзі, хто схоче, можете спробувати. Солоденький, такий маленький, він менше, ніж звичайний чері, але смачний дуже на смак. Ось що хотів показати в цьому відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!